Суд над Марковським триває. Сьогодні стали відомі подробиці його звинувачень на адресу каналу «Кіровоград» під час чергового судового засідання в Ленінському районному суді. Нагадаю, секретар Кіровоградської міської ради заявив, що канал «Кіровоград» 3 години ефіру піарив одного з кандидатів у президенти за бюджетний кошт, а генеральному директору телеканалу погрожують. Кіровоградська телерадіокомпанія вимагає спростування. Судове засідання Іван Марковський знову проігнорував. Його адвокат Валентина Грицина наполягала на забороні відеозйомки судового процесу і від коментарів відмовилася. Під час судового засідання були переглянуті відеоматеріали програми за 23 квітня, хоча звинувачення Марковського стосувалися 24-го. Втім, канал «Кіровоград» не заперечував, аби програми КДТРК дивилися не тільки в ефірі, а й в суді.
Мы на судебном заседании просмотрели программы, которые имел в виду Иван Марковский, но ни о каких 3 часах агитации там просто не шло речи. Это, ну, видно было и по реакции самого адвоката Ивана Марковского. Если бы он был на судебном заседании, ходил на суды, я бы тоже надеялся, чтобы он понял свою ошибку в этом.
Жодних доказів в судове засідання надано не було. Таким чином, всі висловлення і наклепи з приводу того, що ОДТРК порушила виборче законодавство, є голослівними та безпідставними.